Добрий день всім! З вами ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці «Я досліджую світ» в 4 класі ми будемо говорити на тему, якою буває погода. Налаштуємося на урок. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Традиційно, діти, ми відправляємося у прямий ефір програми «Як почуває себе ненька Україна». Яка в нас зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Дайте відповіді на питання україночки. І українець завжди з нами теж вітається і запитує, яким було вранці небо, коли ми мали б іти до школи. Що стосовно опадів і кому відома температура повітря, теж подивіться. Дякуємо вам за інтерв'ю. Рухаємося далі. Пригадаємо трішки матеріал попередніх уроків. Діти, скільки є пір року? Назвіть їх усно. Чим вони відрізняються? Де можна отримати інформацію про погоду? І для чого вона нам потрібна? Поставте відео на паузу та самостійно усно дайте відповіді на ці питання. І потім рухаємося далі. Діти, що ж таке погода? Працюємо за підручничком, сторіночка 107. Погода – це стан повітря в певній місцевості, в певний час. Виконаємо невеличке, діти, усне, індивідуальне таке практичне завдання. Спробуйте самостійно зараз описати погоду вранці, коли ви ось нещодавно йшли у школу. Які складові погоди ви охарактеризували? І чи змінилася погода впродовж дня, теж пригадайте. Спробуйте зараз собі нагадати і йдемо далі. Пропоную вам, діти, також вдома додатково працювати творче завдання. Сторіночка 108, воно є у вас там підказочка, до речі, табличка така невеличка, але зачитаю завдання також зі слайдом. Користуючись різними джерелами інформації, дізнайтеся, які ще умовні знаки використовують для позначення стану погоди. Розгляньте інформацію про погоду з інтернету, прочитайте її і спробуйте розшифрувати умовні знаки. Ідемо далі. В народі, діти, дуже багато є прислів'їв і приказок про погоду. Ось, наприклад, чомусь так кажуть: погода один день блисне, а сім день кисне. <laughs> Так, вітер виє, хоч не знає, що погоду він міняє. Багато снігу, багато хліба. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі.
Прочитаю вам трішечки, діти, працює матеріал сторіночки 107 підручника, поки ви теж пригадуєте практичне завдання. Погода – це все те, що відбувається в момент за вікном, в цей момент за вікном. Чи йде дощ, чи світить сонце, тепло на вулиці, чи холодно. Основними, діти, складовими погоди є її температура, хмарність, опади та вітер. Погода може бути мінливою навіть протягом одного дня. Уранці можна змерзнути від ранкової прохолоди, удень страждати від спеки, а ввечері змокнути до нитки під зливою. Сонячне повітря нагріває земну поверхню, а вона віддає своє тепло повітрю. Ви вже знаєте, що тепле повітря піднімається вгору, а його місце займає холодне. Через температурний цей рух повітря відбувається зміна температури. Температуру позначають діти цифрою з маленьким кружечком угорі й латинською буквою С, тобто як наша С велика, першою буквою імені винахідника термометра Цельсія. Температуру вище від нуля пишуть ще зі знаком плюс, тобто вона тепліша, вона плюсова, ще кажуть, а нижчу за нуль зі знаком мінус, кажуть, це мінусова температура. Наприклад, плюс 15 градусів тепла або мінус 10 градусів морозу. Для опису, діти, погоди ще часто використовують такі терміни, як ясно, хмарно, мінлива хмарність та інші. У повітрі завжди міститься вода у вигляді пари. При охолодженні пара перетворюється на крапельки, з яких складаються хмари. Вони перешкоджають охолодженню повітря землі та надмірному нагріванню її сонцем. Якщо хмари охолоджуються далі, вони утворюють крапельки вологи, які збиваються в дощові хмари. Таким чином, діти, формуються опади, які можуть випадати на землю. Також ви можете в підручничку на сторіночці 108 ось розглянути, діти, приблизні записи погоди, яка може бути в грудні та в січні, де вказано і день, проміжок так, тиждень, температура вказана плюсова чи мінусова, а також чи ясно, чи хмарно, чи мінлива хмарність, чи, можливо, сніг, чи мокрий сніг. Попрацюємо, діти, трішки за підручничком, сторіночка 109 та 111. А ви знаєте, діти, що наука, яка вивчає погоду, називається метеорологією? Тому, діти, саме метеорологія і досліджує погоду. Проведемо, діти, далі словникову роботу, розглянемо ще одне поняття. Блискавичник або блискавковідвід – це пристрій, який вловлює удари блискавки і відводить її струм у землю. Слово на сторінці 10 також проаналізуєте.
Одне, діти, з важливих понять, яке ми також сьогодні розглянемо, це що треба робити, якщо гроза застала нас на прогулянці або десь в іншому місці на вулиці. Це важливо запам'ятати, тому ми зараз проаналізуємо. Якщо гроза застане вас на прогулянці в лісі, полі тощо, вам потрібно, діти, пам'ятати. Триматися треба якнайдалі від високих дерев, особливо тих, що ростуть поодиноко. Найкраще сховатися в гущавині лісу або під невисокими кущами, у які блискавка не влучає, а в одинокі дерева, діти, це як маячок, який блискавку притягують. Не можна бігати чи швидко рухатися під час блискавки грози. Краще зупинитися на місці, постояти, присісти або десь сховатися. Якщо є змога, спуститися треба в траншею, в якусь яму або будь-яке інше заглиблення. І якщо гроза застане вас під час купання в будь-якій водоймі, негайно вийдіть з води та відійдіть якнайдалі від водойми. Для чого ж, діти, взагалі потрібні блискавкові відводи? Для того, діти, щоб захистити будинок та інші споруди від руйнівної дії блискавки. Людям у помешканнях під час грози необхідно лише зачинити квартирки, тобто вікна всі, щоб не було протягу. Протяг притягує, до речі, кульову блискавку. Користуватися та тримати в руках мобільні телефони під час грози, діти, теж дуже небезпечно. Потрібно негайно їх всіх вимкнути, адже є велика загроза влучання блискавки саме туди, де телефон, адже він теж притягує блискавки. В наших, діти, робочих зошитах на сторінці 54 є зображення умовних знаків, якими позначають опади. Можете ось також розглянути. Ми бачимо позначку град, сніг, туман, мряка, іній, крупа, роса та снігова крупа. Тобто сніг може падати такими, як пшонинками і крупинками. Тому, діти, є спеціальне позначення, яке таки називається крупа або снігова крупа. Підведемо, діти, підсумок уроку. Дайте відповіді на питання, користуючись підручником, які ви знаєте показники погоди, хто стежить за змінами погоди, хто складає прогноз погоди, людям яких професій потрібно знати про прогноз погоди, що потрібно робити на вулиці, щоб берегтися від блискавки, які небезпечні погодні явища найчастіше трапляються у вашій місцевості, чим вони загрожують людям, як від них уберегтися, та шосте останнє. Чи може те, що ви дізналися впродовж вивчення цієї теми, знадобитися вам у житті? І коли саме? Прочитайте, будь ласка, ще раз підручничок. За цією темою на сторіночках, діти, 107-111. Прочитайте дуже уважно, вголос, щоб себе теж почути і зрозуміти краще. Та дайте відповіді на ці питання. Сьогоднішня тема була дуже важливою, діти, для майбутнього. Тому бажаю вам успіхів, будьте уважні, бережіть себе та до побачення, мої хороші!